Сьогодні у стінах Кременчуцького краєзнавчого музею важливий день. Закладу офіційно представили нового виконувача обов'язків директора Артема Рясу. Для музею це початок нового етапу, а для міста – знак оновлення культурного простору.
Я маю за честь представити колективу Кременчуцького краєзнавчого музею нового очільника, нового керівника, подякувати за роботу Аллі Павлівні. Зміни, вони завжди відбуваються в нашому житті, тим паче нічого не буває постійний, постійним і вічним. Так що я з великою повагою, з великою любов'ю хочу сказати слово вдячності Аллі Павлівні. Щиро дякую вам, Алла Павлівна, за те, що ви прийняли пропозицію нашу залишитись в музейній справі і очолити такий відповідальний напрямок музейної роботи, як головний зберігач фондів.
Понад сорок років Алла Павлівна Гайшинська присвятила роботі в музеї. За цей час він став місцем, куди приходили не лише за фактами, а й за живим інтересом до історії. Саме завдяки її підходу тут з'явились освітні програми, які пам'ятають кілька поколінь школярів. Її заняття поєднували наукову точність і творчість, роблячи музей зрозумілим і близьким.
Я працюю в музеї з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, тобто у мене великий музейний стаж, і е, я люблю музей, це дуже значна частина мого життя. Тут багато серця, душі вкладено. Тому, якщо буде так все, як ми хочемо, як хоче Артем Олександрович, і якщо ми разом будемо працювати, а ми будемо працювати, ми готові працювати, ми хочемо. Я багато років вже кажу, що наші експонати дуже скучили за відвідувачами.
Час змін неминучий, і сьогодні музей дивиться у майбутнє. Новий виконувач обов'язків директора говорить про розвиток, нові формати роботи та активне залучення молоді. Йдеться про сучасне бачення музею, який залишається вірним своїй історії, але відкритий до нового.
Продовжуючи тему, що експонати мають знову і вони сумують для того, щоб кременчужанам показатися, ми будемо надзвичайно, маємо надзвичайно амбітний план для того, щоб знову музей функціонував на сто відсотків. Розуміємо, що це в більшій перспективі, але на зараз, що ми вже гарантуємо те, що ми маємо відкриватися для молоді, як можна більше покоління, яке виросло вже при реконструкції, залучати до процесів, які в нас тут будуть відбуватися. Ми будемо щиро продовжувати справу, яку вже так багато років продовжувала пані Алла.
Вже найближчим часом музей планує відкритись для міста з іншого боку, через нові ідеї, події та підходи до роботи з відвідувачами. Кременчук щиро дякує Аллі Павлівні за десятиліття відданої праці та збереження історичної спадщини міста. Водночас вітаємо Артема Рясу з початком роботи і бажаємо наснаги та успіхів у розвитку музею. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.